Внутрішня форма — це прозорість для розуміння. Навіть, припустимо, якщо дитинка на геометрії ніколи не чула слово конус, так? Але чула слово стіжок. І сказала: «Дитинко, яке слово має бути, яка фігура стіжок?» Ось ця, покаже на конус. Бо знаєш, такий стіг, так? Стіг, стіжок, без проблем. Так чи ні? Так от, щоб нашим дітям було вчитися важко, от, щоб вони були, так би мовити, не прив'язані до рідної мови, до її, так мовити, глибинних таких пов'язаностей з менталітетом, нашим світосприйманням національним, оце все робилося, дорогі друзі, оце насильство. Постійно наш правопис зближували з російським. Постійно зближували. Кожна реформа полягала у зближенні української мови з російською. Кожна. Таким чином ми перетворювали нашу мову на копію російської. А копія завжди гірша за оригінал, правда ж так? Завжди гірша. Ось, на що, скажімо, якоюсь копією, якщо є прекрасний оригінал, користуйся. Все пути открыты, так? Я ко всем наукам ключ имею, я со всей вселенной знаком. Это потому, что я владею русским всеобъятным языком. Знаєш, такий хохлацький язик, знаєте, колхозник у дупелі. Дивіться, я вас запевняю, якби на Донбасі була нормальна політика мовна, і українці Донбасу, а їх більшість, до речі, більшість не говорили би чужою мовою своєю рідною, не було б і того, що там є. Знаєте, я був вражений, коли я був перший раз в Донецьку на конференції міжнародній під назвою «Ленінська національна політика». Виступав професор їхній Роман Лях і казав: в Донецькій області проживає 56% українців, але в освіті і науці тільки 15%. Розумієте? 15, чому така непропорційність? Населення 56%, більше половини, так? А вчених навіть нема четвертини. От де, дорогі друзі, причина того, що ми сьогодні маємо. Мало того, там велася, знаєте, шовіністична така, знаєте, зневага до всього українського. Я був багато років деканом, 16 років був деканом філологічного факультету, так? Кожного року я мав каторгу влітку посилати студентів на роботу в Донецьку і Луганську область. Ніхто не хотів їхати. Їхали, навіть плакали, значить, проклинали, сварилися і так далі. І я вигадав дуже просту річ. Не йде гора до пророка, йде пророк до гори. Правда ж так? Я пішов в ректорат, кажу: домовляйтеся через міністерство з облУНО Донецьким. Ми будемо приймати кожного року, скажімо, групу студентів звідти, україністів.
Підписали угоду, знаєте, послухали мене, підписали угоду. Боже, які то були студенти, дорогі друзі. Які були студенти. Але як тільки я пішов з декана, у мене третій термін закінчився, все, ні одного вже немає до сьогодні. А були з Луганської, потім за їхнім прикладом були, вибачте, з Донецької, з Луганської, потім були з Криму, потім були з Молдавії і навіть з Румунії. Сім студентів з Румунії вчилося. Ну, є хоч один у нас чужий студент? Нема. Це теж політика, дорогі друзі, тільки вже місцевих. Так би мовити, не буду вживати епітетів, бо, знаєте, до чого це може призвести. У всякому разі, дорогі друзі, можна було робити. Мало того, я запропонував у 92-му році, ще будучи деканом, аби у Дрогобичі зробити центр підготовки україністів для цілого СНД. Мою статтю опублікувала газета ця, «Голос України», це парламентська газета. Зробили? Не зробили. Хто зробив? Ніжин. Та в Ніжині немає українськомовного оточення. Розумієте, середовища нема. Треба там вчити, розумієте, іноземців україністики, де є не тільки у стінах університету, розумієте, мова, де вона йде на вулиці, натуральна, природна мова. Це був у мене один з головних аргументів. Робимо в Дрогобичі, тому що у нас є українськомовне середовище. Ні. Не знаю, чи верх не дозволив, чи низи не хотіли. Знаєте, кожен з нас, дорогі друзі, має якісь свої такі, знаєте, цікаві моменти в житті. Для мене, як для педагога, був такий момент найкращий. Уявіть собі, йде перший випуск, 17 дівчат з Дружківки, там, з Єнакієва і так далі. І от одна студентка, староста, вже коли закінчилися державні іспити, каже: «Я хочу сердечно подякувати нашому факультету, персонально декану Ярославу Костянтиновичу, як то тоді називали, за те, що ви переконали нас, що ви українці. Ми того ніколи не забудемо». Розумієте, що? Я ледь сльозу не пустив. Я черствий чоловік, розумієте, сухар. Коли я це почув. Ви переконали нас, а ми всі мали північно-російські, знаєте, вона, правда, мала литовський, Грибаускас. Ви переконали нас, що ми українці, ми того ніколи не забудемо. І от уявіть собі, на 10-й рік незалежності я поїхав до Києва на парад подивитися. Підходить до мене красень такий, знаєте, мужчина, на голову вищий за мене, обнімає мене. Каже: «То ви, Сергійку?» Я, Сергій Летенко. Приїхав до нас у кедах, розумієте, в кедах. І сирота був, знаєте, мама працювала прибиральницею десь там в медпункті. Не мав що взутися. Ми йому купили чоботи, бульби дістали, я йому там електроплитку дав, макарони дістали, ми їх годували спочатку, розумієте?